А сьогодні 19 березня. 5 березня ми редиску посіяли. Вона вже от кого зійшла. У нас були останніми днями заморозки. Це вже у нас салати з руколою, і у нас теж вже зійшов щавель. Сьогодні зранку у нас було плюс 2 у 6:20. Зараз у нас є четверта година, 16, тобто є 20 градусів тепла у теплиці, але на вечір буде, мабуть, знов вночі буде холодно, дуже низька температура буде. Тому <clears throat> агроволокном я ще це все діло по-любому накрию. Зараз полию. Ну і вже маємо такі результати.